Пішло. Добрий вечір. Розпочинаємо трансляцію другої команди.
Давай.
Забери.
На цілу ігру.
Ми виставимо 3 хвилини валідатор.
А що 3 хвилини?
Ну, вже 3 хвилини грали, поки вони.
На цілий екран.
Кажи, 1-0 програємо. Йди вставай на центр.
1-0.
Так. Що там, 1-0 вже? Так?
Два.
2-0?
Розвертай! Владик, ширина! Владик є!
2-0. 2-0, поки що програє ФК Львів.
Нащо ти тут став знімати?
Ближче!
Цей центр має бути хай.
Тут, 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 Сань, Сань, тут, тут, тут!
Має бути центр поля, типу полі.
Все, давай.
Тіма, ближче, ближче! Влад, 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 Влад! Через зад! Дай пас через зад, вот! Макар! Пас розвертай! Артур, там по пасу!
2-1.
Тіма! Тіма, одна помилка завжди!
Де ти є?
Ширше, Саша, вниз впади! Впади вниз, во!
Давай. О.
Дай Петрику!
Пас віддай!
Петрику! Макар! П'яткою Петрику! Ну я ж тобі кричу, що він там є!
Алло. Візьми мені чай.
Що там, Артур?
Макар, як кричу, то давай зачіпуй!
Ні, я знімаю.
Іди сюди! Іди сюди! Петя! Петя, іди сюди! Влад, опустися нижче, Петрик, перейди туди! Артур, я тебе прошу, не розвертайся до простору отако спиною і що ти буде все? Що йому получив? Сюди, розвертайся. Що ви щитки граєте?
Лікаря може!
Яка різниця має бути щиточок на ногах? Ближче, вище грай!
Тож, Саня, Саня, корпус, шукай пасик. Сьогодні сонний сам. Саня, сонний сьогодні питаю?
Саша! Ти граєш право, та обводь, куди ти в центр йдеш?
Середину. Добре. Макар, іди сюди. Сюди. Іди сюди, іди сюди.
Молодець, куртку вдінь.
3-1. Рахунок 3-1.
Спокійно, через пас.
Ширина!
Сничок є, сничок. Холодно.
Суддя!
Три станьте! Бити, бити треба! Лицем, лицем! Там, там! Там! Один, один, один корпус там! Шукай пас, добре!
Ну, не давайте, ФК Львів!
Окей, через пас, молодець! Друга! Друга!
Демі Петрик є, де?
Демі, Демі, ось ширину туди треба було дати! Не бий куди попало!
Молодець!
Розвертай туди пас!
Галичинівський молодець!
Цей, Макар з Петриком.
Ти забираєш того Боднара, ти граєш всередині, Кислячок йде вперед, а ти забереш Петрика і йдеш сюди. Право. Там! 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 Окей.
Давай.
Приймай м'яч!
Давай, Лах!
Бодар! Бодар, іди сюди! Кисляк вперед! Патрик, іди сюди! Давай! Курточку зразу наділа. Курточку, курточку, курточку наділа. Штрафний!
Мені папа сказав, я щось не таке.
Що ти хотів?
А який рахунок?
3-1, здається, програють.
Приймай, приймай, Артур, спокійно!
3-1, 3-1 програють.
Влад!
Який рахунок? 3-1 програв.
3-1 програють. Підтримуйте команду свою.
Та ми в роздягалці сказали сидіти.
Тут зараз підтримуйте. Кричіть! ФК Львів! Давайте! ФК Львів! Перемоги!
Давай, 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 давай! Ну далеко, Артур! Влад, Влад, собі, щоб зручно було! Тима, давай. Влада, забираєш, йдеш на ту сторону. Влада спішаєш в праву сторону, чув? Через пас! Дай пас, центр! Владик, Влад! Артур, віддавай пас! Демік справа! Стінку там двоє!
Давай!
Сильніше, сильніше.
Давай!
О, для чого палити, Тім?
О!
Корпус постав. Стінку став, бить. Ваня, виставляй стінку, Ваня! Ти що перекриває?
Тренер сварить. Тренер сварить, ви зараз дістанете.
Артур! Сюди! Так ще! Ще! Ближче ставайте!
О! Алло.
Діма, просіть, розігруйте м'яч!
Франківську на футболі. Так. Пряма трансляція. Дві ігри виграли. Ти де їдеш додому вже? Їдеш до Оксани? До Оксани Оксани? Добре. Ти коли будеш у Львові?
Не розвертай! Добре! Обіруй! Ну що вкрай? Та прокидай і біжи! Сашко! Відскоч, є Демік, не все вперед! Думай, от кислячок є! Саша, та дорожи м'ячом, Сашко! Ближче! Ближче, ближче! Демік, ближче сюди, до гравців, щоб було так. Не пали! Один! Іди сюди! Не бийте, не бийте. Ти маєш трохи платити, щоб туди вдарили вперед.
Так, закінчився перший тайм. 4-2, здається. Ой, 4-1, перепрошую.
Цей, Влад, поміняйтеся краями з Патриком трохи. Іди ти під ліву цей.
Сань! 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 Лиш не розставайся скоро з м'ячом. Не став, все, будь ласка, попрацюй з м'ячом, вони на тебе не нападають, ти хочеш віддати. Попрацюй, повози і з краю забий.
Пасуйтеся. Через пас, дай назад, Тіма! Друга, Тіма! Ще шукай, Влад, діагональ. Просіть, просіть! Тримай! Один! Один ширина, Патрик є!
Ширина! Ширина!
О, все з ним! Нічого, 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 Артем! Патрик, Патрик!
Молодець, молодець! Сань.
Скажи, хай дух йде сюди. Так.
Так, там опять! Добре, Влад,
Дальня! Дальня! Малиш!
Так, правий ножка!
Дальня!
О! А Патрик подає! Патрик подає, сказав!
Ходи сюди. Ну, підійди сюди до мене. Я хочу, щоб ти сюди підійшов.
Так, Саш, то не подача, Саш!
Зараз заскочу.
Саш, ходи!
Сань, те, що говорить, не дай нікого вперед.
Та ще не ходи!
Спокійно. Вниз м'яч. Сам, сам, сам.
Під нього!
А.
Добре, добре, добре.
Саш, не біжи в центр, стой тут. І можеш через зад пограти, пас, контроль м'яча.
Спокійно. Ну що ми там? Демік, Демік. Дай пас! Ще, ще. Ще, Артем. Огляд. Давай сюди. Назад.
Що там, сонечко?
До м'яча.
Що там, кісик?
Тихо. Давай знімай.
А що там? З ким ти трендиш? Та треба було зблизити, та що то таке, знаєш?
А?
Треба було зблизити трошки, бо то не видно дітей. Ну. Який рахунок 5-2? Що тобі Ольга сказала?
Ну, давай, давай.
Вона курка вертачка.
Так?
Демік, гравця. Спокійно.
Я не написав.
Спокійно.
Так, передаємо вітання Станіцькому Олегові від найкращих футбольної сім'ї. І всього найкращого тобі, Олеже.
Просто буде його малий грати.
ФК Львів до перемоги. Що тобі сказала?
Не знаю.
Які то 5-2?
Угу.
А ти час. Пофіг, да?
П'ятий час йде.
Ну там збоку. Я було зупиняти між першим таймом.
Ширину дай! Дай пас, ти бігай! Набирай!
Блін, то Антончик красавчик. Грай, грай.
Грицюк, іди сюди, Владик, іди сюди! Там Грицюк є ліва нога!
Ну, дивися і знімай на мене.
Дивись. А ну встань.
Я бачу.
Дивись. Бачиш? Дивись. М'ячик і ворота видно.
Ну!
Бачиш? Вибив.
Спокійно!
Та ж.
Ще через нього! Ще через нього! Друга! Друга, Демі! Демі, ну дай!
Давай, Антоніо! До кінця!
Демі, справа нога!
Молодець, молодець!
Дай точніше!
Антон молодець, до кінця дограв.
Неш.
Молодець, Антон.
Тур, шукай пас! Молодець! Сань, та не бійся, Саня!
І!
Ширина, Бондар!
До кінця, хлопці, до кінця! Пасом!
Вставайте!
Пасом, то. Ну і то хлопчик.
Думай, думай, Демі, ширше! М'яч, після Тимофій!
Хлопці гарно грають. В запальний футбол. Ну, да почему тут все? Але я треба мені таку ногу.
Виконай точно!
То водій, не? Надя? Водій? То зараз.
Ззаді гравець, пицей!
Все.
Назад! Вже ширина!
Типа.
Я не знаю, що там.
Ні, не.
Набирай! Набирай!
Типа дає йому.
Пацик! Давай, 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 давай!
Курточку вдівай, Артур. Друга! Друга сторона, так!
Сам, сам!
Забирай!
Має подохнути.
Сам!
Бере. Вище воріт.
Це не було.
Ні, не було. Вище воріт пішло.
Добре, добре.
Нестор водить. Олексин пасом. А з ноги треба з землі водити.
А зараз і ти вийдеш.
Але, чесно кажучи, батьків назбиралося, як знаєш. Львов.
Курточку вдівай.
О, прапор є. Чи то прапорці?
Розвертайте, розвертайте ігру! Артем, розвертайте ігру. Я вас прошу, розвертайте. Всі розвертати ігру. Право і ліво. Ширина! Спокійно. Так, набирай. Думай. Добре. Іди сюди, Бодр. Давай, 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 давай. Давай. Сідайте, кожен, грайте нормально. Кожен по чуть-чуть.
Максим на футбол прибув, яка то година?
Ну, тільки що мені дзвонив.
Ну що, їде на школу?
Ні, красава.
Ні?
Ай, це не готовий удар!
Іди сюди, Саша. Саша. Куртку. Курточку надів. Грицюк! Та не на прямих зустрічай! Саш, одна нога попереду! На, попий. Все, хто? Мама спокійно, а он спокійно, де він? Кажу, спокійно! Спокійно.
Ти в натурі знімаєш, бо шарпаєш.
Стінку ставте!
Я просто зблизив, напевно, забагато. Я хотів, щоб...
Стінку, стінку, Ваня, став! Ручки підніми!
Галичанівський! Лах по ворота! По ворота! На ворота! Просто на ворота навіщо? Давай, Остапе.
Остап, ми віримо!
Молодець! Добре, добре. Ага. Ні, він не може так.
Через пас!
Але він хоче йому дати. Але то...
Давай.
Демік, пас дай!
Да.
Давайте, ФК Львів!
5-2, так?
ФК Львів!
Треба їм налити щось було.
А вони мають все, вони все при собі мають. Давай, давай. Остап до кінця! До кінця, Остап!
Кидайся!
Остап до кінця!
Голи забивай!
Гол!
Львів, давай!
Гол!
Давай!
Голи забивай!
Що даємо бити?
Хлопці, що чуть не забили, ти не знімаєте. Остап бив, а ти туди на типу. Давай я буду знімати. Я сьогодні сам, не? Не? Буду собі святкувати. Не бачу. Почав?
Через край! Деня, через край! Ближче Єфіма через край!
Пресинг, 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 один пресинг.
Під нього, Макар!
Пасом.
Влад, вийди хоч через точну передачу. Стрижок, отут! Кидай, біжи! Біжи, Ефім! Добре! Біжимо, біжимо, Влад! Біжимо! Владик є! Влад! Владу відпути!
5-2.
Дякуйте супернику! Пів тепло зробив, що лишили?
Типа виграли, так?
Програли?
Програли?
5-2. То типа є 12 ФК Львова, то ви водії, я так понял, да?
Так, так.
ФК Львова є дві команди, типа, то є.
Ну там та виграла, ну там Руха виграла, ну так гарно.
Так. Так.
А ті програли, так?
Так, 5-2. То сильна команда от Ніка. Вони типа Франківську самі-самі.
Так.
Так.
Ще дві гри, так? Чи ні? Ще?
Ті вже ніби всі відіграли, ще одна ніби має бути.
Він старший так,
Ще там, ще там дві.
То ще одна ігра білих.
Та, біле. Надо пояснили, як рахувати, ні.
Я.
Наприклад, зіграли ФК Львів, Ніка Крихівка. А ми віддихаємо зараз.
Та?
Ми в 20-й граємо аж.
Коли?
Через 20 хвилин. То 20 хвилин то є по графіку, але вже є затримка в 10 хвилин.
Через півгодини.
Так, через півгодини. А ви що, ви там в готелі з ними? Так, ні, що ви?
Та напевно.
Та-та.
Так. А ви автобусом тут, так? Скільки тут часу їхати?
Ну, 15 хвилин.
А ви не заїжджали в готель? Ви тільки зараз будете їхати перший раз. На вечерю.
А ви й були там готові? Чи?
Ні, ми собі поселилися окремо.
А, я в курсі там, коло тут.